Ми ще пережили без кришею, це не таке вже смертельним було. Жили, б вже й самі чинили, вже якось би перебули.
Ніна Сергіївна мешкає на першому поверсі в будинку на вулиці Марії Лагунової, сім А. У вересні цього року підрядники розпочали капітальний ремонт покрівлі цієї п'ятиповерхівки. Однак згодом на стелі та стінах у квартирах частини мешканців останніх поверхів з'явилися плями від протікання.
У четвертому під'їзді теж на п'ятому е, протікала криша. Це таке, що я знаю, що у шостому люстру замкнуло. І це Інна надо мною каже, що потекло у коридорі, каже, і в туалеті, е, у, у ванні.
Так я не знаю, вот такое пятно, а потом грибок пойдет. А с грибком, вы знаете, как бороться. Это ж надо все-все обдирать, все это протравливать.
Валентина Федорівна часто приїздить зі столиці у Бровари до своєї сестри. Під час крайнього візиту жінка і побачила біля люстри пляму.
Когда вот этот дождь прошел, и они, видимо, там что-то нарушили. Они там делали на крыше, вот прямо, да, вот прямо вот тут вот.
Протікання даху в цьому будинку – проблема не одного року. Щоб її вирішити, у грудні дві тисячі двадцять другого на капітальний ремонт покрівлі депутати міськради виділили понад два з половиною мільйони гривень. А от роботи розпочалися лише через дев'ять місяців, у вересні цього року.
Два тендери були, кажеться, ніхто не то виконавці, не було виконавців. Е, Шукали то виконавців, знайшли виконавців, почали виконувати роботу. Ну, сказали, що нас поставили таке зараз військовий стан, не можуть же ж нас впереді всіх. Е, Військових, кажеться, спочатку профінансували. Чекайте свою чергу, от і ми чекаємо. А це ж у п'ятницю пішов перший транш.
Використання бюджетних коштів передбачається виготовлення проєктної документації, і проєктна документація має пройти експертизу проєктно-кошторисної документації і отримати позитивний експертний звіт. І це може просто затягнутися в часі. Є певні, звичайно, труднощі щодо проходження оплат саме через відділення державного казначейства, тому що і державне казначейство, і ми, як розпорядники, і О С Б Б, як одержувач коштів, поставлені в рамки дії п'ятсот дев'яностої постанови, яка регулює, скажімо так, черговість проходження цих платежів. Тобто там визначені чітко ті моменти, які проплачуються в першу чергу, а що потім в останню чергу.
Зрозуміло, що нині першочергово всі витрати необхідно скеровувати на підтримку наших захисників. Однак що робити мешканцям квартир, яких підтопило, та хто має відшкодовувати збитки?
Тут треба розглядати ситуацію докорінно. Якщо це трапилось під час виконання робіт, на жаль, да, там був розкритий дах і стався буревій, ну, від цього ніхто не застрахований, може навіть відкрити і, і дах там, де не проводяться роботи.
Виконавець сказав, у кого виникли проблеми, що треба буде там чи підбілити, чи мало ли яка ситуація.
Е, Люди писали е, звернення, заяву. Вони забирали заяву і сказали, що в кінці за счет їхньої етої виконана буде робота.
Сподіваємося, що підрядна організація виконає свою обіцянку і ліквідує наслідки протікання даху. Проте люди наразі хвилюються далеко не про дах.
Нам саме головне, якби перемога була. Оце саме головне.